Продовжуємо розмовляти в, на громадському телебаченні і будемо зараз спілкуватися з Владиславом Кириченко. Владислав Кириченко – це меценат український, засновник мистецької агенції «Наш формат». Добрий вечір, дуже дякую, що прийшли. Про що будемо говорити? Будемо говорити про українську книгу, про українську аудіокнигу. Я знаю, що ви дуже довго працювали в Москві свого часу. Взагалі ви з Донецька, по-моєму.
З Донецька, так.
Так, що ви з Донецька, що ви україномовний, що ви довго жили в Москві, що ви, працюючи в Москві, заробляючи там гроші, вкладали ем, ті ж зароблені гроші в українські мистецькі артові якісь проекти, в наш формат в тому числі. А хочеться вас запитати, до речі, і перед день же ж е, цього форуму у Львові видавців, в якому зараз стані українська книга і український формат в цілому?
Ви знаєте, на Арсеналі навесні дуже багато видавців українських жалілися, що все погано, що тиражі, наклади падають, що ринок скоротився на шістдесят відсотків. А, а я бачу, що видавництва, які рухаються в правильному напрямку, видають хорошу, якісну літературу і видають якісні книжки, ну, як продукт, тобто не на туалетному папері, а нормальні книжки, вони всі себе почувають нормально. І ринок, скажімо так, він українізується. Тобто Росія поступилася на ринку дуже серйозно за останні півтора роки. От. І ті видавництва, які, скажімо так, вміють працювати, у всіх справи йдуть нормально. І у Старого Лева прекрасно йдуть справи, я просто бачу. От. І думаю, що і Темпор непогано. От. І ка ес де з Фоліо все почувають нормально. Ну і наш формат так само. Тому що ми відійшли від... Якщо чесно, так сталося, що революція і війна, вони збіглися зі змінами у свідомості всього суспільства і в нашій, в тому числі. Ми е, зрозуміли, що нам набридло е, друкувати націонал-божевільну літературу, от, або літературу про нашу сумну історію, про наші псевдодосягнення. Тобто, просто, ну, конечно, ну, це про, про рагулізм більше, а от е, всі ці прекрасні книжки про Холодний Яр і отамана Зеленого в мене вже викликають тільки алергію, тому що насправді е, останні два роки показали, що історія рухається по спіралі, і ми проходимо те саме, що проходили в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році.
Ну так, Кайдашева сім'я, наприклад.
І Отаманщина, і Махновщина – це не те, що витягне Україну з цього болота, з цього, знаєте, споконвічного прокляття. Тому ми вирішили, що молодим треба читати книжки світоглядні, книжки, які змінять свідомість, які зроблять українців не патріотами в вишиванках виключно, так, а сучасною, модерновою конкурентною нацією. От, і останній рік ми видаємо переважно книжки перекладні, книжки, які формують світогляд.
А які це книжки? Ну, хоча б там предметно.
Ну, хоча б Нельсон Мандела, автобіографія, Починали ми з Лі Куан Ю, до речі, три роки тому з Капусти разом ми видали Лі Куан Ю два томи. Але тоді до революції абсолютно воно пройшло незаміченим, жоден депутат навіть не купив цієї книжки. От Лі Куан Ю, сінгапурська історія, я не знаю жодного депутата, який би купив цю книжку. Я знаю, ну, деякі читають.
А вони що, читають?
От. Ніхто не купив. З тих, хто при владі, я знаю тільки, що Ігор Шевченко скачав в інтернеті російськомовний варіант. От, україномовний ні до кого, крім Ющенка, не потрапив, то так випадково ми передали подарунок. Тобто наші депутати всіх рівнів, нам здавалося, що кожен депутат районний має прочитати Лі Куан Ю, так? Ну, хоча б кожен другий. Е, насправді ні. Це був початок. Потім був Мандела, потім був Генрі Форд. Ми насправді фордісти, так? Бо Форд, він був соціал-перфекціоністом, ми, ми його любимо не за конвеєр, а за те, що він правильно жив в соціумі. Він створював правильні продукти і думав не про те, як зрубати бабла, а для нього гроші були похідною від правильно побудованого продукту, процесу, від перфектної праці. От. А днями буквально ми закінчили трилогію Айн Ренд «Атлант розправив плечі». Mm-hmm. Дуже багато людей мріяли, щоб ця книжка вийшла українською мовою, тому що в Росії вона вийшла в дві тисячі восьмому році. Але, як показала практика, навіть по слідах того, що сім років читали цю книжку російською мовою в Україні, у нас на неї такий дуже хороший такий живий попит.
Запит є на цю літературу?
Є. Е, Хоча вважалося, що серйозна література українською мовою – це тип прольот, що не можна нічого друкувати. Всі, хто десь кінець дев'яностих, початок двохтисячних, було багато експериментів, люди намагалися видавати і Кірана Уолша, і дуже багато такої цікавої бізнесової літератури, і всі були в прольоті. Але зараз виросло нове покоління, от стало на ноги, яке вже україномовне або, скажімо так, вважає перехід на українську мейнстрімом і розуміє, що ми не маємо іншого виходу, як, скажімо так, створення політичної нації, як українізація. Так само, як євреї сто років тому, дуже багато було скептиків, але Бен-Гуріон сказав, якщо ви хочете будувати державу Ізраїль, ви будете говорити на івриті, а не на ідіші, не на ладіно. Тому я вважаю, що перспективу правильної світоглядної україномовної літератури, вони абсолютно так позитивні.
Я наскільки пам'ятаю, раніше е, наш формат взагалі жодного прибутку не приносив. Навпаки, це було там дотаційний такий, е, як це назвати, проект. Зараз щось змінилося, якась ця ситуація? От виходячи з того, що ви вже розказали.
Якщо говорити мовою бізнесу, то е, я думаю, що якщо говорити про повернення інвестицій або про ебітду, так тут поки що не йдеться. На сьогодні наш формат операційно незбитковий, не операційно прибутковий. У нас нема а, в книговидавництві, у нас нема збиткових е, проєктів. За останні півтора роки у нас не було, не було жодного збиткового проєкту. А, а от з аудіокнигою є проблема, тому що ми вже два роки не пишемо аудіокнигу, тому що е, Ми не будемо говорити, гуляє в інтернеті цифри, вона навіть на парканах висить у Львові. Ну, свого часу Свирид Наливайко запустив таку фразу, що Кириченко втратив енну суму на аудіокниги. У мене тоді не було ніяких планів на цьому заробляти, тому що я непогано заробляв в Росії і витрачав на купу різних проєктів, в тому числі у мене, скажімо так, був бюджет на аудіокнигу. Я сказав, що ми зробимо двісті аудіокниг. От ми їх зробили. От, на жаль, на жаль, інтернет, торренти, файлообмінники, вони вбили цей продукт як продукт, тому що в нас було штук, мабуть, може, з двохсот, там, п'ятнадцять-двадцять аудіокнижок, які вийшли в нулі. Більшість не вийшла. Ну, хоча б хоч щось. Тобто у нас не було задачі заробити, у нас була мрія, що е, якщо це буде в нулях, то просто це буде самофінансуватися. Не вийшло, тому що е, народ переважно е, качав на халяву аудіокнигу.
Я бачив у вас на Фейсбуку, що ви починаєте таку історію, що, ну, вона нагадує трошки краудфандинг, та? Тобто під кожен, кожну окрему аудіокнигу збирати кошти з тих людей, які хотіли б її почути.
Дивіться, ситуація така, що для того, щоб аудіокнига жила як проєкт, треба, щоб пару тисяч людей купили за долар або там тисячу людей по два долари скачали в інтернеті, так? А наразі у нас немає такої кількості людей. Ми хотіли зробити клубну систему, щоб був якийсь клуб любителів аудіокниги, які готові переплатити за продукт, таке мікромеценатство. Тому що я цим займався п'ять років, я, я ніколи нікого не брав грошей, тому що я не відчував цьому потреби, взагалі я цього не люблю, але на сьогодні, ну, не тільки за аудіокнигу. Я насправді свого часу в селі сказав, що якщо хочете, щоб я відсипав дорогу, давайте ви скиньтеся. От, от скільки ви зберете, зберете три тисячі гривень, я добавлю три тисячі гривень, а просто тупо за вас за всіх платити я не буду, тому що це, е, е, знаєте, це плекати нових шарикових. Тобто, коли людям щось дається на халяву, людям треба давати вудку. Роздача риби веде тільки до подальшого ментального зубожіння, не тільки ментального, матеріального. Люди перестають працювати. Тому я вважаю, що я в плані аудіокниги зробив достатньо для того, щоб піти на такий експеримент, що народ частково буде дофінансовувати. Ми, ми, ми ще не випрацювали, як, як це, скоріше за все, ми це перший проект будемо робити через спільнокошт, через Бікайде, так? Ми ще не розуміємо до кінця, який буде механізм, яке, яка форма участі, але це буде зрозуміло через кілька днів, буквально, тому що в мене насипалося на пошту стільки різних коментарів, бажаючих прийняти в цьому участь, що є надія, що ми можемо навіть зм-, ми, ми все думаємо, що треба, щоб скинулося там, триста людей, наприклад, чи там По сто гривень чи сто людей по двісті гривень. От, це буде, ми, ми зробимо, грубо кажучи, статистику, опрацюємо, зрозуміємо, ну, тож Юлія каже, я можу п'ятдесят гривень там, там проплатити. А ти пишеш, я можу триста. От. І, в принципі, нам за кілька днів, правда, тут ще форум на носі, але після форуму ми порахуємо всіх бажаючих, зрозуміємо, на що ми виходимо. І в ідеалі ми маємо просто вийти на те, щоб було там півтори-дві тисячі людей в країні, які просто е, платять по там, долару, два долара. Е, і, і не на абонплату, просто купують, розумієте?
Абонплата. Ну, умовно.
Просто купують. Якщо є ринок, воно живе. Коли е, півтори тисячі українців, або краще дві тисячі, а краще п'ять тисяч, е, будуть купувати аудіокнигу як продукт, вона буде існувати без всякої спонсорської допомоги. Просто по ринковій ціні. Не по десять доларів, як в Америці, не по п'ять, а там долар, півтора-два. Тоді ми зможемо зробити нормальний, більш зручний сервіс по продажі онлайн, там, зробити кіоск на iTunes і так далі. Тож, я, я сьогодні свідомий того, що у нас не ідеальна система м, закачки нашої аудіокниги. Вона коштує п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять, там, три двадцять п'ять. Да, наприклад, Холодний Яр коштує двадцять п'ять, тому що це дуже дорога була аудіокнига, вона обійшлася в кілька тисяч доларів, а продалося її всього там тисяча двісті екземплярів і фізично, і, і скачали десятки тисяч разів, а купили там в п'ятдесят разів менше, ніж скачали.
Угу. Так перш ніж створювати ринок, його, мабуть, треба захистити. Інакше, ну, елементарно можна.
Ви, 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 не, ви, ви не захистите. Розумієте, якщо людина хоче вкрасти, вона вкраде, розумієте? Боротися, ну, ну, нема сенсу боротися з крадіжкою. Ну, тримати окрему людину, яка буде зранку до вечора моніторити е, всі ці файлообмінники, ну, це просто маразм. Простіше знайти е, пару тисяч притомних, порядних, чесних людей, які скажуть, що я, я хочу, щоб цей продукт був, і я готовий за нього заплатити, розумієте?
Угу.
Я вважаю, що за, за цим майбутнє, за цим перспектива.
Знаєте, що цікаво, про що ще цікаво поговорити? Я вас давно в Фейсбуку читаю, ви там пишете і про український регулізм, про український менталітет, про українське улибанство. Мені дуже цей термін, до речі, сподобався, останнім часом його дуже часто використовую. І поки ми з вами говорили, ви використали такі, таку тезу, як те, що людині треба давати вудку. І також я знаю, що у вас є е, такий, ну, от місто сонця Томаса Манна, умовно, та, тільки у вас воно називається Уніж. А якщо можна трошки докладніше про Уніж, про що ця історія, е, які люди там зібрані?
Уніж – це село, а <clears throat> місто наше називається Кузня. Уніж – це на руїнах колишньої господарки. На, на руїнах колишньої господарки ми будуємо такий собі український кібуц лайт. Якщо хтось знає, що кібуц, кібуц – це форма а, політекономічного ідеологічного життя, через яку євреї побудували е, Ізраїль. То такі поселення в них були, в яких вони займалися, була економіка, політика, ідеологія Ця історія була довга, і саме через цю історію вони побудували державу Ізраїль. Тобто ми будуємо такий гібрид між табором майбутніх конгресменів, бендерівським табором Олені і там, єврейським кібуцем, і пластовими таборами. Тобто, насправді, через цю територію пройшли сотні людей, які в тому числі робили цю революцію. От, це територія різних проєктів, від фестивалів Уніш Артполи до молодіжних волонтерок, вишколів і так далі. Але насправді ми з наступного року будемо міняти формат. Слава Богу, що більшість людей, які можуть бути коучерами, вони на цей момент вже демобілізувалися. Я маю на увазі вартісних людей, які, скажімо, мають екстремальний життєвий досвід в бізнесі, в, в спорті, в, на війні, на Майдані, просто в житті. Тобто ідея була така, що ми збираємо дорослих, які чогось досягли, які відбулися, яким цікаво передавати свій досвід, знання і бути живим прикладом для дітей. Ну, така утопічна ідея, насправді вона не є утопічною. Інших варіантів, скажімо так, це один з механізмів створення національної еліти. Тобто такі табори для молоді, для підлітків. Тому що, ну, у нас немає Кембриджа, у нас немає Єля, розумієте? От, при всій повазі для, до Пласта, Пласт жодна Богдана Гаврилишина не виросте в українській. Тобто, значить, є якісь, є якісь недоліки в роботі молодіжних організацій. Через нас же пройшли всі молодіжки від М Н К до ФРІ за ці вісім років Уніжа. Кожне літо у нас всі, всі вони бували. Просто на відміну від сумівських пластових і інших таборів, які відбуваються по всій Україні, у нас, у нас є, на наш погляд, дуже така фордійська штука. Ми зациклені в тому числі, крім спорту, інтелекту, освіти і ідеології, моралі, так, ми зациклені на роботу. Тобто от в, в нашому світогляді, в нашій ідеології людина має працювати, має отримати задоволення від роботи. Це відрізняє людину від тварини, тому що тварина задоволення від роботи не отримує. Вона це робить для того, щоб це прогодувати себе або інстинктивно своїх, скажімо так, крисенят, але просто абстрактно від роботи добре зробленої тварина не отримує задоволення. Людина, тим більше соціальна людина, вона від будь-якої роботи отримує задоволення, від якісно зробленої.
А як можна долучитися до цього ком'юніті вашого? Чи можна взагалі?
Там можна.
Ким, ким треба бути? Хто, хто ці люди взагалі? Як ви зібралися? Як це вийшло? Тому що створити там місто сонця в якомусь кон- конкретному населеному пункті, ну, Це, в принципі, досяжна штука.
Це, це досяжно, але ж у нас це, грубо кажучи, кібуц лайт. Тобто там е, хтось живе постійно, але це дуже обмежене коло людей з, з якимись проектами. А так люди приїжджають там на тиждень, там кілька разів на рік, просто побачитися, тому що хтось з Дніпропетровська або Харкова, так, а там Валера Чеботар Гатило, він з Тернополя, а професор Лущак, там останній професор живої біохімії, він з Івано-Франківська, там, а Ігор Джаван з Торонто, а я в Києві. І, в принципі, це просто територія, на якій зустрічаються і, скажімо так, роблять якісь спільні проекти люди, яким це цікаво. Ну і реально, я, я все життя колекціоную, насправді, таких незвичайних, розумних, красивих і успішних людей. Я не маю на увазі успішних, там, він заробили там мільярд доларів, так? Людина може заробити там тільки репутацію і, або виховати, там, не знаю, сто студентів, які стали постдоками в Німеччині або в Америці. Тобто критерій успіху, він не тільки абсолютно не грошовий. Тому що я, чесно кажучи, не знаю жодного серйозного бізнесмена в Україні, ну, які заробили мільйони баксів, які відповідали нашим критеріям. От я таких знаю в Америці, в Німеччині, в Росії, а в Україні таких не знаю.
Дивіться, ви писали на Фейсбуку в себе, що, ну, повертаючись до теми просто розвитку сталого суспільства, що Україна має дві альтернативи зараз: або плясати під дудку одну, або під дудку іншу, або під східну, або під західну. І пояснюєте ви це тим, що там, ну, пишете, що тридцять п'ять мільйонів українців, е, улибанів, як ви їх називаєте.
Я назвав не всіх. Я, я, розумієте, це в мене, в мене як Діоген, у мене е, є кілька стилів спілкування.
Ну, там,
А один з моїх стилів епатажу, да, і я насправді дуже часто жорстко і агресивно і єхідно пишу про українців. Так само, як це робив Чикаленко або Шевченко і так далі. Тобто ви починаєте Франка, Шевченка, Чикаленка. І я на їх фоні просто, я українофіл.
я читав, <laughs> справа в іншому. У мене запитання, чому ви так пишете? Чи можна взагалі якось це все змінити, переломити? Тому що, ну, реально, тридцять п'ять, от дійсно, я вчитуюсь, і мене, мене постають ті самі запитання.
Можна, можна.
тридцять п'ять мільйонів не здатні продукувати В В П відповідний.
Так, у нас В В П нижче, ніж в Гондурасі вже. Ми вже дожилися, що ми держава А, остання в Європі, і Б, ми перша в світі по падінню національного валового продукту на душу населення за останні двадцять років. Так? Ми втратили тридцять п'ять відсотків економіки в тих показниках, які були в дев'яносто другому році. Тобто, реально, українці – це банда підлітків, яких піонервожаті кинули в, в таборі серед лісу, і вони виросли в щось незрозуміле. Ну, і є кілька творів і фільмів на цю тему. Про піонерів, про кримінальників, яких лишають на самоті.
Угу.
От. То конвоїри пішли, табір лишився, і в цьому таборі виросли е, якісь жахливі ментальні потвори. Тобто зараз яка проблема? Е, Проблема в тім, що е, партії зараз шукають не тільки спонсорів, просто шукають нормальні обличчя з е, чесними очима. Тому що, ну, от, я знаю купу історій, зараз на вибор просто всі бігають, шукають людей на вибор. Да? Про, просто, да, на місцевий вибор шукають людей, щоб у них хоч якась була репутація.
На місцеві ви маєте на увазі?
Тому що реально, коли не плюнь, одні жуліки і шахраї. А економіка – це похідна від... От економіка і війна успішна – це похідна від національної моралі. Тобто, причому першого порядку похідна. Якщо держава, держава населення аморальне, то не буде економіки. От тільки що до мене е, цікавий був у вас співрозмовник, який говорив, що так, що в Одесі, в Одесі таксисти, не тільки таксисти намагаються намахати, коли в державі кожен кожного намагається намахати, коли суспільство паразитарне, так, коли тваринні інстинкти забрати, намахати, вкрасти, віджати, переважають, то зазвичай в таких державах В В П дуже низький.
Сергій Фурсенко.
А в державах, в суспільствах синергійних, де люди е, ставляться одне до одного як люди, а не як тварини, там високий В В П, там суспільна синергія, там інші стандарти, там соціальний ліфт працює як соціальний ліфт, а у нас соціальний ліфт перетворився, вибачайте, на, ну, на фекальний насос. Розумієте, про що я, так? Що у нас наверх викидається абсолютно, ну, як на зоні, як, як в тюрмі, як в дворових бандах, у нас наверх викидає, в примітивному суспільстві наверх викидається все найбільш тупе, агресивне, безпринципне, хитре і так далі. Тобто не ті люди, які можуть бути професорами в Гарварді або президентами Швейцарії.
А як ми можемо змінити цю ситуацію? Тому що буду, буду...
Виховувати, дивіться, у нас, у нас унікальний шанс. Перший раз у нас, у нас іде війна, вона буде надовго. Війна не лишає суспільству ніяких шансів. Ви не можете гнити, ви можете без війни гнити, гнити, гнити і догнитися до того, що у вас все одно буде війна. І війна ставить перед суспільством е, дуже е, чіткий вибір. Або зникнути, як суспільство, як держава, або трансформуватися. Тобто все от зараз е, від поліхромного суспільство стає по орієнтирам чорно-білим. Оце біле, оце чорне, розумієте? Тобто люди, ті, хто, кого видно, дуже чітко проявилися. Тобто у нас, на щастя, другий рік екстремальна ситуація. В цій ситуації дуже чітко видно, хто, скажімо так, не скурився, хто є людиною, а хто, скажімо так, персонаж, на якого не можна покластися, якому не можна вірити.
Так а хто селекцією має займатися? Хто має генерувати оцих людей в одному місці? Ну вони ж не можуть один там сам, сам по собі там.
Ні, ну має бути, має бути національна еліта, розумієте, вона кристалізується. Ми вважаємо, що у нас УНІШ – це точка кристалізації, одна з точок. Ми кристалізуємося, розумієте, люди, які приїздили, приїжджають і будуть приїздити в УНІШ, вони, скажімо так, вони є і в університетах, і на фронті, от, і в бізнесі. От, на жаль, у нас, як будь-яких сектантів, на початках, причому секта – це нормальне слово. Секта – це в світовій практиці, так? Протестанти теж були сектою, яка змінила світ, яка будувала Америку. Тобто це угруповання людей, які е, йдуть своїми діями, своїм світоглядом в розріз з тією загальнонаціональною парадигмою, яка є. У нас зараз парадигма – це тріумф тваринних рефлексій, коли люди масово втратили ідеали, віру в якусь справедливість, і суспільство живе по законах джунглів. Реально. Від селянина, який мріє, щоб його дитинка за хабарі вивчилася, отримала диплом, потім влаштувалася в податкову або на митню, або в ментовку, так, і, скажімо так, тягла з своїх співгромадян. Тобто у нас соціальна мораль, вона паразитарна. Причому від селянина до замміністра, там і до багатьох міністрів. І це треба ламати. Але для цього має викристалізуватися мінімальна кількість людей, які стануть центром кристалізації національної еліти. І треба працювати з дітьми. Насправді треба працювати з підлітками, тому що вже студенти навіть. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що більшість дітей, які вчаться на другому, третьому, четвертому, п'ятому курсах всяких юракадемій, академій С Б У, вони йшли туди не для того, щоб будувати прекрасне майбутнє для наших онуків або для дітей, там, наших дітей. Вони йшли для того, їх, це вже каста. Тобто я рік ходжу по судах по Майдані, да? От, я бачу, як у нас прокуратура, адвокатура, слідство і суди. Це просто як, як в Індії, це вже така каста, яку можна тільки знищити. А лави запасних, вибачайте, в державах, де є лава запасних для прокурорів, суддів і міліціонерів, так, там не буває революції. Революції відбуваються в країнах, де нема лави запасних, де нема національної еліти справжньої, яка живе інтересами суспільства. Тому у нас задача за десять років швидше не буде. Ну, не виросте суддя за рік, два, три, чотири, п'ять. Тобто в утопічному варіанті у нас будуть нормальні судді з десять років. Тому що суддя має мати якусь практику, ти ж не можеш бути в двадцять три роки фаховим професійним суддею.
Як і журналісти, в принципі.
Так само. Вибачайте, що комбата, що професора біохімії виростити, це треба роки і роки. Тобто не можна за рік, за два стати комбатом повноцінним.
Ну, на жаль, як показує практика, <clears throat> вони повноцінними комбатами не стають, а після того не стають ще й повноцінними депутатами. От, от, бачите, так розводити руками. Власне, я дуже...
Це, це криза чесності. Розумієте, кожна людина має сказати, має бути чесним. Бо у нас е, тисячі, тисячі, тисячі людей роблять вигляд, що вони є професійними професорами молекулярної біології, біохімії, фізики і так далі. Розумієте? А це все, вибачайте, орангутанги, які оділи е, професорські піджаки. Вони не є професорами. У нас професорів, яких можна вважати професорами, там кілька десятків на всю країну. Тобто людей, які публікуються в закордонних журналах наукових, які чомусь вчать, а не пхають грошові знаки по кишенях. От. Так само скрізь, з суддями, з прокурорами, з комбатами і так далі. Тобто у нас просто чесної, адекватної самооцінки, щоб людина вийшла і сказала: ви знаєте, я, ну, я, може, я кращий з гірших, але я не є професіоналом. У нас е, просто настільки у всіх галузях, а це, знаєте, такий закон рівна концентрації проблем або лайна в суспільстві. Тобто суспільство – це набір ємностей, які сполучені між собою. І концентрація гівна в науці, в культурі, в прокуратурі, вона однакова. Якщо у вас немає нормальних професорів біохімії, як в Польщі, у вас не буде нормальних комбатів. Багато хто мене критикує за, за цю таку епатажну алегорію, але це правда. Якщо у вас немає нормальних суддів, у вас не буде нормальних началь... начальників департаментів якійсь корпорації, яка не торгує сировиною, а щось виробляє. Тобто рівень компетентності, відповідальності і моральності, він однаковий у всіх прошарках, у всіх галузях.
Отже, будемо намагатися вплинути якось на ситуацію, мусимо виростити е, дітей.
Дітей. Єдине, що, да, перше покоління дітей, які заговорили на івриті, тільки на івриті, е, так, виросло в, в кібуцах Ізраїля. Я, я не призиваю е, копіювати, ну, у нас не, не та ситуація, але вона дуже, дуже схожа. Дуже схожа, тому що євреї, скажімо, будували державу на території, яка була окупована, причому так, окупована серйозно надовго і задовго до того зовсім іншими людьми. Так само люди, які хочуть щось робити, бути відповідальними і не питають, що для них зробила Україна, а питають себе, що вони зробили для України, вони живуть на території, яка окупована зовсім іншими людьми, в яких зовсім інші інтереси і зовсім інша парадигма.
Я вам дуже дякую за те, що завітали до нас. Владислав Кириченко, меценат український, засновник мистецької агенції «Наш формат». Ми поговорили багато про що. Запис буде на Ютубі. Ще раз дякую, що прийшли. Я думаю, що побачимося з вами у Львові. Сподіваюся, що, що прийдете до нас ще якось. І я дуже зичу вам, щоб ваші проекти, особливо з аудіокнигами, відбулися.
Дякую вам, дякую всім, все буде добре.